Ех, красотулечка, наш моторчик Ловренс Гост. Ловренс Гост, найкращі мотори в світі, найкращий електроякор, електромотор, який взагалі коли-небудь був за всю історію планети Земля. Але з'явилися, друзі, на сьогоднішній день з'явився ще кращий мотор, теж від Ловренс, називається Рекон. Так я й не успів накайфуватися з цим мотором, бо ставив його на лодку у 2021 році цього Госта. Блін, як я його чекав, ми його рік чекали, але все-таки раза 5-7 на рибалки на ньому вийшов моторчик, звісно, просто супер бімбоклас. А тепер, друзі, мені проспонсірували Америка Голі Баби нового моторчика, і ми сьогодні будемо міняти свого Ловренс Гост на Рекона. І хто в нас може поміняти? Правильно, толково і саме краще поставити, друзі, Юрчик Орлов.
Юрчик Орлов!
Ви просили, питали, де Юрчик Орлов. Коротше, я Юрчика Орлов, він в Норвегії був, я його з Норвегії визвав, щоб поставити цього моторчика.
Самольотом.
Да.
Літаком доставив сюди.
Літаком Юрчика достало, бо краще Юри Орлова, ви ж знаєте, ніхто не поставив, особливо цього моторчика, особливо він новий. В Україні їх тільки в одного там я бачив, що стоїть.
Мотор, до речі, такий класний, що просто капець.
Юра, от Америка голі баби сказали, Михалыч, бери, коротше, зробили мені подгонку, я показую людям, але я цим голим бабам не вірю.
Да. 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 Так.
Скажи ти по мотору, що цей мотор Рекон?
Ну, я тобі скажу, що я не бачив ще краще моторів, а в мене, ти знаєш, професія така, що я катаюсь на всіх моторах, які тільки існують вообще, на всіх моделях, на самих нових там.
І по всьому світу, да, тут.
Да, і я тобі скажу, що такого мотора ще не було, точно. Він самий тихий, самий такий легкий. Ну, він вообще, ну такий м'який.
Все, давай не будемо цього самого.
Ну, короче.
Зараз знімаємо свого. Розпаківка! Розпаківка. А де він? Він є до нього? І що тут вінти? Вони схожі? Юра, тут вінти наче... А, не одинакові, але схожі. По формі по своїй схожі вінти. Но не одинакові. Цей теж пластмасовий, так? Да? І цей пластмасовий, і цей пластмасовий. І між прочим, друзі, поки Юрчик Орлов в Україні, кому що потрібно по рибопошуковій техніці, настроїти, установити, научити вас користуватися або купити. Ось між іншим, отого Рекона та взагалі там люба рибопошукова техніка, ви можете її купити через Юрчика, саме дешевше в Україні. Да, у Юрчика спецзнижки, він вам підбере все, купить.
Да, я допоможу підібрати все там. Да, тому що там є нюанси свої, на кожну лодку треба, ну, свій комплект. І це треба обсуждати з людиною окремо і щоб знайти саме класне рішення для вашої лодки.
Саме головне, що через Юрчика сама класна ціна буде. Ніякий магазин вам таку ціну не дасть, як Юра Орлов дасть.
Будемо старатися.
Плюс карти він вам поставить правильні.
Ну, все під ключ можна зробити, да.
Да.
Не так, що там поставив і все, іди гуляй.
Так що, поки наш Орлов, наш чемпіон дома, дзвоніть, пишіть, я оставлю контакти його тут внизу під відео.
Да, дуже дякую. Набирайте.
І плюс він же ж гідує, але гідує в Україні не можна ходити. В Іспанії, в Греції, там,
Де завгодно.
на Аляскі, в Норвегії, де хочете вас буде гідувати, поїде з вами по всьому світу.
Да. Якщо 100%, якщо стоїть питання десь знайти рибу, ну і десь якось навчитися ловити рибу, там, ну, наприклад, у вас там є якийсь дом, чи там якісь друзі живуть там в якій країні, да, то по любой рибі можемо навчити, як ловити.
В будь-якій країні світу, друзі. Бо я ж домовляюся на Марс, на Марс. Я хочу на Марс. На землі тут вже нічого не сильно. На Марс, марсіанську рибу. Все, коротше, Юра, давай мінять, бо час іде, коротше, треба працювати, блін, а не трендіть, правильно?
Давай, робимо. Давай, давай, працюй. Ну, вже їх як би немає просто.
Чуєш? А ну скажи, що ти хотів сказати, підожди, не цього саме, за моторгайди. Бо люди мені кажуть, та моторгайд, он сіла.
Ну, дивись, моторгайди дійсно дуже класні мотори були в свій час, але вони вже своє віджили.
Є нюанс, скажи.
Вже, ну от я свій мотор, скільки, 5 років я його експлуатував.
Ти кажи, що вони не конектяться з новими, не розказуй довго, що вони не конектяться з новими приборами, Лоренс.
Вони не моторгайди, вони погано до цього конектились з Лоренсами, а зараз зовсім не конектяться вже. Вони зняті з производства. Зараз,
Так що, друзі, будьте уважні, хто купляє беушні моторгайди, то запам'ятайте, що ви можете поставити тільки його, сконектити його із старим прибором.
ну, їх вже майже нема.
Із старими приборами, то з новими приборами, які зараз виходять, ви його не законектите. Це будьте уважні, теж такий моментик є.
Все вона техніка на грані фантастики. Такий легенький досить вообще.
Да?
Да, класний мотор, ти що. А, ще болти до того мотора. До ГОСТа. Це обов'язково. Опа!
Чикс. Що там? Що ти так довго, йо-моє? Вже цілих, блін, 30 хвилин ставиш. Давай полетіли вже.
Сейчас ми тебе будемо.
Вже я хочу на ньому їздити.
Дирок тебе побільше зробимо зараз.
Йо-моє, блін. Ну що, Юрчику?
Все стоїть, все працює на всі гроші, дивись.
Працює? Да, диви, головне, лапа, диви, тепер переноситься, да?
Та, вообще.
Так, що тут? А ну, підожди, раз. Отсюда працює. О! З ехолота включилося.
Треба включити педаль.
Тут включилося. Друзі, прикольні педальки, дивіться. Що можна переносити, кинув собі туди під ноги і управляєш електромотором.
Що хочеш, да, роби тепер.
Ну, бомба. Коротше, Юра, дякую тобі за установочку, банда. А суть цієї башні такова, то скажу, про що ж відео було?
Суть <laughs> цієї басні такова, що скоро закінчується війна, відкривається навігація, так що вже готуємо свої катера зараз, поки Юра в нас в Україні.
2-3 недели, <laughs> як казав Арестович.
Свистіть, коротше, він вам все підбере, зробить, установить. Так що, друзі, ви переживали за Юрчика, Юрчик є. Юрчик на місці, поки що 2-3 неділі. Я ж кажу, ну кому треба погідувати, по всьому світу вас може погідувати.
Да. І тут, і там, і скрізь.
Все. Банда, Юра по рибопошуковій техніці, Юра у нас, ну, номер один в Україні, а всі остальні просто плачуть в сторонки, там понти колотять, розказують, там відео знімають, а потім Юра після них усе переробляє. Все, друзі, хто хоче зробити хорошо і раз, всі до Юрчика Орлова. Всім мирного неба над головою, всього найкращого. Пока-пока.
Набирайте пока.
А по самому мотору, друзі, хай тільки дадуть вихід на воду, я вам зніму обзор, покажу, як він працює, поки що ми його покатаємо, я ж кажу. І буде ще відео окремо по цьому реконі. Ох, і комарі кусають. А!